Ця заява військового здійняла галас у мережі. Українцям слід починати обкопувати Київ та готуватися до нормальних таких бойових дій. Таке заявив ветеран АТО, а от як він це пояснив, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ветеран АТО, виробник військової техніки Мартін Брест зробив гучну заяву. В інтерв'ю П'ятому каналу військовий сказав, що пора братися за Київ і активно обкопувати столицю та готуватися, цитую, до бойових дій.
Треба починати обкопувати Київ, напевно, а не тільки Покровськ. Обкопувати все. Потім, якщо що, закопаємо. Треба починати готуватися до нормальних таких матьорих бойових дій.
На запитання журналістки, чи уявляє він, що буде, якщо почнуть це робити, ветеран відповів наступне.
Та пофіг, ну почнуть, і що далі? Повиють люди. А, боже, вони зібралися здати все до Києва. Ну нехай виють. Не подобається – виїжджайте. Ну серйозно, ну хватить, ну реально вже. От що подумають люди? Ну по-перше, люди не дурні. Що вони, по-перше, подумають? Спочатку будуть вити, що вони збираються здати все до Русановки. А потім через два тижні, через три тижні чи п'ять тижнів вони будуть проїжджати Бориспільську трасу, бачити укріплення, і їм буде легше. І трошки спокійніше. Тому що вони будуть бачити, що їхнє місто укріплено максимально, що воно обкопано так, що ого-го, бажаю здоров'я і так кожне місто.
У коментарях під відео слова ветерана викликали різну реакцію. Хтось нарікає на владу, інші нагадують про корупційні скандали.
Хоча й гірка, зато правда. Від влади одна брехня: корупція, несправедливість, неграмотні командири, не хватає зброї, відсутні укріплення, слабо підготовлені бійці. Яка мотивація? Воюють бідні, а решта в броні або за кордоном. Брехнею, спійманими на вулиці, ненавченими війну, не виграти. Чиновників, депутатів, О П, таможню, налогову, мажорів, поліцію, Т Ц К, прокурорів, пенсіонерів, суддів на передову в необладнані окопи. Зразу все буде гаразд. Слава Зе Ес У.
Все те, про що він розповів, мотивації не додає від слова зовсім. Рано чи пізно ми все одно програємо. І вже ніяка зміна влади не допоможе. Дуже багато здано і розкрадено.
І для чого окопувати Київ? Назвіть хоча б одну причину. Населення України живе не в Києві. Якщо його не захистила влада, яка сидить в Києві, то нехай вона сама там і окопується.
Файно мотивує військових на фронті сімейство Круп і Ко з захмарними зарплатами і пенсіями, з лакшері життям.
Насильственная мобилизация может привести к тому, что будут стрелять в спину или бежать с поля боя.
Потрібно відновлювати ядерну зброю. А яка влада це забезпечить? Зелені чи пурпурні? Мені все одно.
Починайте з депутатів та їхніх дітей, і потім підуть усі слідом прості хлопці. чотириста депутатів хватить, щоб замінити наших хлопців. триста депутатів можуть замінити три мільйони ухилянтів. Жменька депутатів нічого не змінить, а їхні діти давно вже за кордоном.
До слова, військовий аналітик Білд Юліан Рьопке вважає, що росіяни хочуть захопити Дніпро. Він зауважив, що є побоювання зміщення бойових дій до Дніпропетровщини, тому на адмінкордоні області будують фортифікації та посилюють оборонні позиції.
Я думаю, це те, чого вони хочуть. Втім, це не означає, що вони зможуть це зробити. Я думаю, що перше місто, з яким їм доведеться зіткнутися, це Павлоград. Є нові лінії оборони між Покровськом і Павлоградом. Я сподіваюся, що ці підготовлені лінії оборони витримають і будуть триматися принаймні до наступного літа.
Втім, з його слів, якщо швидкість буде така ж, як після захоплення Авдіївки, а це тридцять п'ять кілометрів за десять місяців, то це означатиме, що вони зможуть боротися в середині Дніпропетровської області вже у лютому чи березні наступного року. Водночас раніше у мережі вже розганяли подібну історію. Тоді інтернет облетіла новина, що лише одинадцять кілометрів залишилося росіянам до кордонів Дніпропетровщини. Українці, посилаючись на мапу аналітиків Deep State, підмічали, що до виходу на кордон Дніпропетровської області ворогу залишилося двадцять дев'ять кілометрів від Покровського напрямку та одинадцять кілометрів від Гуляйпільського. Втім, у коментарі сайту Т С Ен крапка ю а військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан зазначив, що російська армія дійсно перебуває за одинадцять кілометрів від кордону з Дніпропетровщиною з боку Времівського виступу, що на межі Донецької і Запорізької областей. Однак ворогу вдалося просунутися там всього на близько півтора кілометра. Військовий експерт відповів і на питання про те, чи варто вже починати панікувати, і зазначив, що для того, щоб поширювати такі новини, треба знати географію.
Потрібно добре знати географію, і тоді ця паніка не сприйматиметься ніяк. одинадцять кілометрів до Дніпропетровщини, це з боку Времівського виступу. Там справді одинадцять кілометрів, але така ситуація вже другий рік. Нічого не змінилося. Вони на півтора кілометри просунулися у бік Дніпропетровщини, це район Времівки. У цьому сенсі проблем у нас немає, тому паніка в мережі в нікуди.
Нагадаємо, що раніше на тлі постійних розмов про перемовини Росії та України свою думку щодо цього висловив і військовослужбовець на позивний «Осман», доброволець двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов на своїй сторінці в Інстаграм. По-перше, він нагадав, із ким ми воюємо.
Війна чи перемовини? Люди обирають перемовини. Я б також вибрав перемовини, але я б обрав би перемовини з ворогом, а не з
Ну а по-друге, зазначив, що вже якщо Україна не зможе продовжувати давати збройну відсіч Росії, то починати перемовини про припинення вогню можна лише на тих лініях, де зараз проходить фронт. І ні в якому разі не погоджуватися на позаблоковий без'ядерний статус України, на якому так наполягають росіяни.
Как только Киев заявит о том, что он готов к такому решению, начнется реальный войск, вывод войск, там перемирие, туда-сюда, братья навеки, славяне. Якщо розмовляти про перемовини, то я готовий там до перемир'я, до перемовин. Вот. Якщо тверезо оцінювати ситуацію, то м- припинення вогню можливе на тих кордонах, на яких ми зараз стоїмо. Це як я бачу, і це моя суб'єктивна думка, я її нікому не нав'язую, не треба мене вписувати там в зрадники. За умови, якщо ми не можемо воювати.
За умови. А ми воювати ще можемо, і Росія бачить наш потенціал, тому вона нам нав'язує от такі от умови перемовин.
Крім того, військовий зазначив, що перемир'я на умовах Росії означає, що Україна має віддати росіянам Запоріжжя та Херсон, який Р Ф вдруге вже не зможе окупувати, але дуже цього прагне. Також передбачається нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України, демілітаризація та так звана денацифікація.
Зараз е, я постараюсь по частинам пояснити, чому перемовини е, на умовах Росії неможливі. Полный вывоз украинских войск из Херсонской, Запорожской, Донецкой и Луганских областей. Именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ. Люди, які кажуть про перемовини і про перемир'я, навіть не замислюються, що нам потрібно буде віддати Запоріжжя, Херсон, який е, ми остаточно забрали і який росіяни ніколи не зможуть підкорити. Нейтральний, внеблоковий, без'ядерний статус для України. Її демілітаризація, денацифікація – ці два пункти, з якими росіяни не можуть розібратися вже два роки. І вони не розуміють, що воно таке, але все одно вони в перемовинах м- згадують ці, ці два терміни – денацифікація і демілітаризація. Демілітаризація, зрозуміло, там скорочення військ до розмірів, які їм будуть зручні для наступної війни. Демілітаризація я взагалі не розумію, і вони самі не розуміють, що воно таке.
За його словами, росіяни, зокрема заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, відкрито говорять про те, що прагнуть зараз підписати документ про перемир'я, щоб через деякий час, коли Україна втратить пильність, знов почати бойові дії та захопити більші території. І це ще кращий варіант, бо в гіршому українцям життя не дадуть.
Що каже ем, алкаш Медведев? Даже подписав бумаги и приняв поражение, оставшаяся часть радикалов после перегруппировки сил рано или поздно вернется к власти, вдохновляемая западными врагами России. И тогда настанет время окончательно раздавить гадину, вбить длинный гвоздь в крышку гроба бандеровского квазигосударства, уничтожить остатки его кровавого наследия и вернуть оставшиеся земли в лоно российских земель. Він каже, давайте зараз підпишемо перемовини, і коли ослабляться, ми пойдемо новою силою і захватимо. От для цього їм і потрібна демілітаризація України, внеблоковий статус і е, без'ядерний статус, на якому вони е, акцентують свою увагу. Якщо у нас не буде армії, от, якщо у нас буде позаблоковий статус, то Україна через два-три роки приречена до поразки, до повної абсолютної поразки. І тоді нам всім доведеться просто тікати. А ті, хто залишаться, е, я навіть не уявляю, що з ними буде за донати, за пости і тому подібне. Тому що всі ці люди, активісти, військові, їх сім'ї, вони вже знаходяться під наглядом Ф С Б. І з ними буде все те саме, що було з людьми на окупованих територіях. Вони будуть просто зникати.
Крім цього, військовий акцентував, що якщо вже й говорити про перемовини, то потрібно тверезо оцінювати ситуацію та вимагати, щоб припинення вогню було мінімум на поточній лінії фронту. Також, на його думку, в Україні має залишитися армія чисельністю не менш як один мільйон людей. Також необхідно стати членом оборонного альянсу, щоб унеможливити початок наступної повномасштабної війни. І додав, якби Європа хотіла закінчення війни, вона б вже закінчилася.
Висновки з приводу перемовин люди мають робити самі. Але перш ніж говорити про якісь перемовини, ви маєте знати прості речі. Перемовини і перемир'я має бути мінімум, мінімум на кордонах, на яких ми зараз стоїмо на фронті. Мінімум ми маємо зберегти кількість нашої армії в мільйон людей. Мінімум ми маємо мати блоковий статус в якомусь для того, щоб унеможливити початок е, наступної війни і щоб нашим дітям і внукам не довелося воювати. Це той мінімум, про який я кажу. А максимум – це повний вивід військ е, росіян на кордони е, дев'яносто першого року. І це можливо, якщо будуть реальні санкції, реальний тиск санкцій, а не так, як це відбувається сьогодні. З однієї сторони вони дають два танка, які коштують там шістнадцять мільйонів доларів, да? А з іншої сторони вони купляють у них газ, нафту, метали на мільярди доларів, цим самим даючи і нам, і вам, для того, щоб війна продовжувалась, для того, щоб відмивати кошти. Якби е, Європа хотіла закінчити цю війну, вона б вже закінчила її. І ніякі червоні, коричневі і гівняні лінії їм би не заважали.
Водночас військовий зазначив, що особисто він виступає за те, щоб продовжувати бойові дії з Р Ф, бо у випадку, якщо війна повториться, є ризик, що українців просто почнуть масово вивозити по концтаборах.
В ході склавшихся обставин я особисто за те, щоб воювати далі.
Воювати і бути і тримати руку на пульсі, тому що поки ми воюємо, от, росіяни не перемогли. Як тільки ми підпишемо їх план, про який вони кажуть, ми будемо приречені на те, щоб е, Україну повністю окупували. Якщо ми масово по, е, почнемо тікати в Європу, нам просто перекриють кордони, і всіх людей, які захочуть виїхати під час другого повномасштабного вторгнення, Європа не буде в змозі прийняти. Вони просто перекриють нам кордони, а росіяни будуть ззаду нас тероризувати і завозити по концлагерям всяку Сибір і тому подібне.
А днями нардеп від «Слуги народу» полковник С Б У Роман Костенко висловився про мобілізацію в Україні. Каже, що мобілізаційний вік треба знижувати до двадцяти років. Таку думку він висловив в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів». Він наголосив, що наразі щодо цього питання ведуться дискусії.
У нас не вистачає людей, у нас не вистачає людей саме таких молодих. Мені різне кажуть, що ми отримуємо втрачене покоління, бо вони підуть на війну. Якщо вони вже не хочуть йти на війну, то вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче захищати свою батьківщину.
Ну а згодом нардепка, вже колишня «Слуга народу» Мар'яна Безугла теж висловилася про мобілізацію, вкотре заявила, що час мобілізовувати жінок, бо брати на фронт лише чоловіків – це, цитую, дискримінація. Каже, що неодноразово подавала такі правки до законопроєктів, але колеги відступали.
Давно підтримує мобілізацію жінок і вдячна Марії за те, що вона вкотре підняла актуальну тему. У Конституції немає двох видів громадян. Наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків. Крім того, якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіки мобілізовуватимуть менше. Це вам, чоловіки, один із факторів, чому підтримувати мобілізацію співгромадянок. Почати варто було б із мобілізації на тилові посади – діловодів, кадровиків, підрозділів охорони тощо. У тилу зараз багато пристроєних. Тисячі і тисячі чоловіків, які порішали та яких бойові підрозділи вже зачекалися. Натомість у бойові бригади гребуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості у збройних силах. Другий важливий напрямок – трудова мобілізація, яка у нас взагалі забута для виконання господарських робіт і нарощування темпів оборонної промисловості. Війна не може бути справою вибраних, особливо коли йдеться не просто про території чи сфери впливу, а про існування нації та право на життя загалом, незалежно від внутрішніх розбірок. Без загального національного спротиву окупанту війна приречена на поразку, а українська нація – на чергову втрату державності. Неодноразово подавала подібні правки до законів, але колеги та урядовці завжди відступали. Парадокс. Міноборони провалило мобілізаційну політику. Генералітет буквально нищить своїх солдатів необдуманими рішеннями, але цю тему не піднімають. Делікатно, бачте. Можливо, мобілізовані жінки навели порядок у безладі.
Нагадаємо, що у грудні двадцять третього року ймовірну мобілізацію жінок коментував і президент України Володимир Зеленський. Тоді він чітко заявив, що не підтримує такий пункт.
Жінок ні, не підпишу.
А що ви думаєте про заяву військових і нардепів? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!